У Львові вже офіційно можна придбати ялинку, яка традиційно прикрашатиме ваш дім на новорічні свята. Люди кажуть, тільки завдяки нашим військовим ми маємо можливість традиційно відзначити початок нового року.
Попри все, новорічний настрій є. Самі повинні завжди собі створювати його. Бо якраз йду дивитися, бо в мене є штучна, але щось цього року хочеться живу поставити, тому так йду дивитися, але ще ціни не питалася.
Ялинка ні. Колись ми вертаємось до старих е, звичаїв. Дідух, солом'яний цей, соломи, ячмінний, ячмінний цей. Отаке ото, що було раніше. Вертаємо до старого. Історія.
Ще ялиночки не вибрав, придивляюсь, прицінююсь. Ну, десь ближче до Нового року придбаю щось.
Продавці розповідають, що зараз у попиті ялинки зібрані. Вони економлять місце, однак зберігають відповідну атмосферу свята.
Е, Ялиночки зібрані з гілок, щоб не зрізати повністю е, ялинку, обрізають просто частково гілочки. Гілочка до гілочки, маленька, велика, і виходить такі ялиночки. От, е, дівчата у нас працюють, е, збирають від найменшої тридцять сантиметрів і до найбільшої там бувають і метр п'ятдесят, і два метри. Ну,
Ціни на цільні ялинки теж не дуже високі. Півтора метри заввишки ви можете придбати за півтори тисячі гривень. Це враховуючи місце, де її зрубали, та витрати на паливо. Штучні дорожчі, але мають очевидну перевагу в зберіганні. А такі маленькі, звичайно, коштують дешевше.
в загальному метрова ялинка цього року коштує чотириста гривень, триста п'ятдесят — чотириста гривень, метр висоти. Від вісімдесяти, може бути і за п'ятдесят, там двадцять сантиметрова. Починаючи від, від, в загальному від п'ятдесяти і до, там, до, до п'ятсот-шістсот гривень. Зберігається дуже довго. Дехто шукає позитив у таких ялинках і, і їх зберігає навіть до восьмого березня. Ялиночку міняє на тюльпан.
Офіційний перелік місць, де можна придбати новорічну красуню, подивіться на сайті міської ради. Ми ж дивилися на асортимент на проспекті Чорновола шістдесят сім А. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.